Підписуйтесь на мій телеграм-канал. На 10 підписчиків розіграш. Дві АС вищого качества. Перше місце АС вищого качества з фул обвісами. Друге місце АС вищого качества. Вот г. Буду набирати адміністраторів. Так, ну що? Вот дві АС. Показую. Ну, то, приклад, всяке таке вищого качества я ще буду купляти. Пішли на шосту карту, як хочете, потім підемо на сьому карту з радкою. Будемо лутати радку. Я потім оставлю запитування в телеграм-каналі. Ну і ви там поставите, що в слідуючий раз граємо. Я які патрони взяв? Все, габела. Я ржаві патрони взяв. Ладно, прийдеться тащити. Ще енергетика не взяв. Ну да. Це, певно, з того разу, коли мій друг, типа, хотів на першу карту піти, бо він на шосту не йде, тільки на першу. То, певно, я ще з того разу став. Піпець. Йдемо на міні, коротше, боса, мені кажеться. Ну, йдемо на міні-боса. Може, пару типів так заберемо. Типів, походу, нема. Ладно, будемо без типів. Опа, стріляють. За камнем. Ай! А де він був? Ладно. Не побачив. Я, коротше, думав, що він ззаді по мені стріляє, я хотів за камнем сховатися. Я його не побачив. Капець.
Friend, how are you?
Ладно, давайте ще раз каточку.
Да. Чинимося. Так. Куплю за 185 штук. Боже. Ще обичних куплю. Так, і аптечку. Це жатка. Хто там? О, може підійде? Нам піде. А ні. МКшку треба було ще обвіз купити, ладно. Так буде. Де ми заспавнили? Куди йдемо на боса? Ми йдемо сюди до нього ближче. 56 FPS, капець. Скакає FPS. Забув забуститись. Все, погнали. Це бот. Не буду ж внимание на нього тратити. Та де він? Ладно. Ля-ля-ля-ля-ля. Та де він, цей бот? Що випаде? На. Ай, візьму. Так.
Ну йде. Ти що там міні-боси Юра? О, забув десь. Де ще є розбив міні-боса? Забув, де. Ой, ФПС какає. Я. ФПС скакає. Це капець. Може, якась пісенька випаде. Може, красний випаде, тут відкриємо. Да. Ну ладно. В принципі, і то. У мене аптечка все. Ото типа. А ну-ка, ну, зараз по другому плану. Не будемо йти забирати боса. Зараз тільки закриємо тіпів спочатку. Де він? Та боже, так лагає. Та де він? Процесор. Та де він? Та де він? Та де він? Я щось не бачу.
Де одноразові кульочки?
Де він? А ну-ка, ну, пішли наверх.
Нема. Може, він на босу вже. Зараз йдемо. Ай, пішли на босу вже. ФПС падає, капець. Оружие. Ай-яй. Треба було все одно лучше магазин купити, якийсь дорогший. Таким темпом буде капець. Почекай, дай я лекнусь. Почекай 5 хвилин. Дай я лекнусь. Ай, попав. Ай, зависло. Надіюсь, що якась хоча б нормальна пушка. Ой-ой, молік. Я чуть-чуть хпшки ще. Ну, половина є. Ну, чуть менше половини. І тіпи. Кроме мене нікого нема. Блін.
Мінус. Ще є. Куди він пішов? ЦПС, ще дякую, що того чела не знайшов. СВД це не візьме. Блін, вже в місці нема. Ладненько. Блін, а ще жалко, що реально тут того чела тільки що не знайшов. Так було б набагато лучше. Якби чела знайшов. В нього ще там чуть випало б. Та блін, що мені ще викинути? Мінус два, да. Не забрав чела. Понимаете? СВД забрав. Чи наза, сюди. Ну що ви? Аптечку треба було б взяти. Буде без аптечки, коротше. Ну що? Це щось залутались, кажуть. Що, він все продамо і буде на розіграш. Десь ще один. Ще десь один помер. Де? Запитання тільки де? Вони, певно, тут лутались. І не долутали. Ні, це я ще кобра. Вони кобру лутали? А може, там ще? Я тут знаю, де чел, по-твоєму. По-вашому, то есть. Бутилка з горючим. Та бу... Де чел здох? Чел, ну куди ж ти попав? Лучше б. О, може, ото він? Кобра. Ножатика заберу.
Чисто зараз доганялки граємо. Чел уже здох, а я його ще доганяю. Він ж кудись сюди поповз. Не поповз. Ото він. Да. Сюда зас. Уф!
I got supplies.
Та пофіг фляшем кажуть. Кидаю шлем. Хорошо, він залутався мені. ЦПС. Не зря знайшов, шукав його, не зря. Так, це сюди. Шлема. Сюда. Сюда, сюда, Блін, що? Може взяти рюкзак третій викинути чи шлем. Все одно воно вже воно більше звідси получу. Пам'ятаю. Це зроблю. Ну, аптечка не прийшла. Шлемак третій тут уставлю. Може, якийсь чел знайде, побачить. Четвертий. Тут залутались норм. Як хочете, щоб я пішов на радік, який не будемо. Так. Та що, ну, в принципі, вже можна буде на вихід. Що я можу зараз танк заспавниться. По суті. Та мені кажеться, там ті чели вже все облутали. Ну що, йде? Боси вже вбиті. Ай. Погнали на вихід. Тут ще повинен був танк заспавнитися, ще він, походу, зараз не буде спавнитись. Ну, у мене, в принципі, пуль не фата. Що? Да, походу не фата. Мене не знайшов вже пуль не фата. Там на вихід. Ще не мав адреналіну чи енергетики з собою. Та ну не хочу на нього сеньки тратити.
Ай, що це? Залутаємо зараз ящик. А що? Не знаю. Мені треба купити шостий рюкзак. Я вже думав, зависло. FPS дуже маленький щось. Медаль честі заберу. І на выход. Мені кажется, за 300 тисяч буде. Чистими. Тризубець, ще воєнний білет на поїзд. Просто собі щела. А ще не зря його шукав. Знайшов і забрав. Він, певно, хотів собі в сейфак їх покласти. Ну, коротше, чи що? Чи в нього був сейф повний? А він не хотів, щоб я їх знайшов. Ну і скільки прибыль буде? 476 тисяч. Норм. Ну, 50 тисяч з двох челів, ну, коротше, норм. Ну, будеш виходити чи ні? А общая стоимость предметів 1 мільйон 594 тисячі. Ну, норм. 17 уровень. Віктор, ти будеш? Походу, не буду. Ладненько. Ну вот і все, в принципі. Ну і що ще? Ну от і все. Норм залуталися, мені кажется. У мене щось кнопка не нажалась.